Поки нікого немає, я вам познімаю. Це вихід туди на вулицю, там вулиця. Тут така лаунж-зона. Тут сауна одна, це арома сауна. Ой, як пахне! Краще, ніж тоді. Пахне, пахне, Сонь.
Да?
Угу. Чуть. Пахне.
Ідемо в сауну.
Пішли замовимо їжу. А тут фінська сауна. Ой, не видно. Видно, да? М, пахне деревом. М, так па... Да, понюхай. А, да?
Да.
Розпарено так. Підемо потім. Може, зразу підемо потім в сауну спустимося, да? Потім сюди піднімаєшся на другий поверх. І там тут така краса. Тут ми щойно купалися.
Я бачу свій круг.
Ага, щоб його не унесло, да? Все, мама тебе бачить. І тут кафешка. Тут теж можна відпочивати.